Дозволено.
І це відбувається не під тиском народу, ні? Це з власної волі, да?
Я отримав консультацію людини, якій я довіряю.
Для нас ви скажете, що це не під тиском нашим, ні? Ні?
Це, це консультація,
Слава Господу Ісусу!
це консультація міського голови міста Житомир Сокола Сергія Івановича.
Шановні земляки, користуючись короткою нагодою, яка в мене ще є, два слова, я хочу вам всім піддякувати за підтримку. Але я прекрасно розумію, і ви прекрасно розумієте, що в даному випадку відбулося не моє працевлаштування. В даному випадку відбулося те, що ми реально відстояли нашу лікарню. Мені прикро, що в такий спосіб, мені прикро, що таким саме ціною вдалося нам добиватися те, що ми мали автоматично отримувати. Якби з такою перестістю у нас приймалися всі інші рішення міської ради, ми вже давно жили як в Дубаях, а не в Коростишеві.
Що, що ви надалі ще плануєте, як ви будете працювати?
На сьогоднішній день я уявляю, я, на сьогодні я уявляю, з яким тиском мені прийдеться працювати далі, тому що й далі я буду працювати з міською радою і в міській раді, тому що я є керівник комунального підприємства.
До сьогоднішнього дня з боку міністерства, з боку обласної адміністрації, з боку районної міської влади жодних супротивів не було.
У нас, у нас є.
Всі запити на сесії вирішували. Всі до одного, всі до одного, тому недоречно це робити.
Іван Михайлович, я хочу вам подякувати щиро від себе, подякувати за виважене і правильне рішення.
Так, ура за правильне рішення! У!
Це, це рекомендація партії пропозиція і голови обласного осередку. Це політична відповідальність. Вони взяли і підтримали мене.
Що у нас є в планах розвитку лікарні?
Я підписав.
Увага! В планах розвитку лікарні у нас на сьогоднішній день по реформі ми віднесені до розряду загального типу. Це остання реформа. Округ, який на сьогоднішній день ми перебуваємо, він називається Житомирсько-Коростишівський госпітальний округ. Не Житомирський, а Житомирсько-Коростишівський, уже прикол. Але більший прикол буде тоді, коли ми своїми зусиллями зробимо так, що у нас буде лікарня кластерного типу, а це значить лікарня, яка надає високоспеціалізовану медичну допомогу. Моя мрія була завжди зробити так, щоб лікарня була замкнутого типу, щоб лікар, хворий звернувся в лікарню, отримав огляд, консультацію, обстеження, за потреби пролікувався або прооперувався і виписаний був здоровий. Йому не потрібно їздити ні по яких приватних клініках, лабораторіях, центрах і обласних закладах. Лікарня має бути замкнутого циклу. Оце є мрія на майбутнє і це те, над чим ми будемо працювати слідуючі п'ять років. І я вірю, що з такою командою ми цього доб'ємося. А зараз я хочу подякувати Івану Михайловичу за затримку, але за виважене, правильне рішення, яке він показав, що він з народом, а не з групкою депутатів, які в нас керують в міській раді. Дякую. Я, користуючись нагодою, мені дуже тяжко буде це десь об'явити в сесійній залі, можливо, не дадуть голосу, але зараз іде конкурс, і головою цього комісії по відбору конкурсу на почесних громадян міста у нас є Бондарчук. Нам буде дуже тяжко. Нам буде тяжко протягнути це, але в мене є прохання до всіх підтримати кандидатуру Іванченко Лідії Федорівни. Це наш працівник, наш лікар, який все життя віддала нашій лікарні. Яка родилася з того, що у нас лікарня названа іменем Потєхіна, і вона до сих пор переживає і піклується за цю почесну людину, нашого лікаря, нашого бувшого головного лікаря. Я прошу всіх підтримати наше подання, яке ми подамо сьогодні. Дякую.